Добрий ранок. На годиннику без 3 хвилин на п'яту. Прогріваю машину. Зараз повітряна тривога, звучить сирена, загроза БПЛА, шахеди, Київ, Київська область, Чернігівська область. Ми працюємо. Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю. Зустрічаю нашого директора, побратима Олеже. Привіт.
Відкриття сайту замісної підтримуючої терапії в Козельці. Їдемо, щоб підтримати людей, побажати всього доброго, підтримати. Веземо подарунок, фірмовий реглан. Все буде добре. Як і обіцяли, ми прибули в Козелець на відкриття сайту замісної підтримуючої терапії. Зустріч з лікарями, людьми, які почали прийом ліків. Раді, що за підтримкою Альянс громадського здоров'я та Глобального фонду саме організація спільноти людей, які вживають наркотики, а саме «VOLNa», створили умови, проадвокатували та відкрили даний сайт, за що вдячні всім і саме лікарям, які взялись за цю роботу, яка нам дуже потрібна. Дякуємо.
Сергію, розкажи алгоритм дій, коли ти почав роботу з відкриття кабінету ЗПТ і коли ось це запрацювало?
Розпочав роботу я майже 4 роки тому. Я збирав спочатку статистику, скільки людей потребує лікування, скільки взагалі тут стає на обліку у кабінеті нарколога. Також спілкувався із людьми спільноти, що проживають в місті Козелець і також сусідніх громад. І Потім уже після того, як зробив проблематику, я озвучив це на засіданні координаційної ради, і ми вже мали якби перше рішення, що потрібно тут відкрити сайт замісної терапії. Ну, я думаю, тут багато чого залежить від влади, яка на містах і влади в області. Адже якщо, от, наприклад, не сильна влада, яка має вплив у нас в Чернігівській області, мабуть, тут сайту не було.
В закладі у нас існує кабінет довіри, в якому хворі стоять на обліку і отримують антиретровірусну терапію. Кабінет повністю забезпечений засобами для контактної, доконтактної профілактики. Є любриканти, презервативи ми отримуємо із мережі ЛЖВ. Ось на сьогоднішній день у нас 198 пацієнтів, які отримують АРТ-терапію. Завдяки зусиллям Центру громадського здоров'я Альянсу ми отримали на значну суму і меблі, устаткування, і обладнання. Нам вдалося зробити комфортно для перебування, перш за все, і персоналу, і тих осіб, які звертаються. Завдяки співпраці з громадською організацією «VOLNa» нам вдалося провести теж ремонт на значну суму, які для закладу були дуже необхідними. І це кошти, які прийшли до нас ззовні, і ми сьогодні тішимося з того, що в нас такі умови і є початок роботи. Сподіваємось, що на наступний рік кількість пацієнтів збільшиться. Плануємо не менше 50, а то й 75 на наступний рік отримати пацієнтів, які будуть звертатися до закладу. Ну і ми готувалися до цього довго, підготовили два лікаря, які пройшли спеціалізацію по замісній підтримувальній терапії, дві медичних сестри, щоб це було безперервне надання, щоб не було проблем у пацієнтів, які звертаються, щоб спеціалістам можна було комфортно піти в відпустку і <laughs> забезпечити трудові відносини такі, які потрібно. Ну, ось так. Починаємо працювати.
Дякую.
Як планували, так і зробили. У 25-му році.
Дякую, дякую.
Дякую. Ну, це меморандум про співпрацю в цілому по закладі. В меморандумі оговорені послуги пацієнтам, які живуть з ВІЛ, тому він буде працювати.
Йдемо в гості до нашого товариша, який нещодавно став пацієнтом сайту ЗПТ, який ми організували.
Угу.
Козельці.
Угу.
Сереж, у тебя в гостях Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa». Завдяки Сергію Крицькому, Ігорю Козак, мені за підтримку Альянс громадського здоров'я, за гроші Глобального фонду та вашої влади та лікарні вдалося розпочати замісну підтримуючу терапію. Маємо надію, що ця програма надасть змогу дівчатам, хлопцям, які давно вже потребували такого виду лікування, значно покращити своє життя. Ми тобі даруємо фірмовий реглан і маємо надію, що здоров'я та все тільки буде прибувати.
Їздив раніше в Чернігів, я наркозалежний з 90-го года, і їздив в Чернігів, як ви бачите, без ноги, і мені було тяжко їздити в Чернігів раз у 10 днів. Мале забезпечення, во-первых, пенсія маленька, і кожен день, ой, кожні 10 днів якби 300-400 гривень тратить, це було дуже важко. А сейчас, благодаря Сергею і представителям «VOLNa», ми відкрили у Козельці сайт. І зараз будемо приймати тут препарати. Дякую ще раз.
Справа, ну ще раз нагадаю, навіть 4 роки, 4 роки це і Кардраду, і Сергій, і лікарі, і влада, яка проти, і за, і донори, і таке інакше, щоб тільки відкрити кабінет в маленькій територіальній громаді, яка не тільки людей, які мешкають в Козільці, а навколо, які до громади будуть надавати послуги. І в країні зовсім інакша ситуація. Це не всюду там хлопнули там пальцями і все розповілось. Люди просто кажуть, ну нам цього не потрібно, ми за цього нічого не отримуємо. Тому справа, яка тут відбувалася, це знакова подія. Не завжди це такими справами відбувається, як нам би хотілося, толерантне відношення, там, не переслідування, не, скажімо, не нехтування там певними законодавствами та правами, але все ж таки, ну, ця система, вона гарантована державою, ліки, які надаються, це життєво необхідні ліки і входять в перелік життєво необхідних ліків. І держава саме сприяє цьому. Навіть за війну це майже ну, одна з таких отраслей, які не зазнали шкоди. Тобто вони гарантовано розбудовуються, запроваджуються і таке інакше. І маємо надію, що, ну, для нас, для тих людей, які, ну, потребують цього лікування, саме лікування, а не якісь там певних там справ та маніпуляцій, це надасть змогу жити повноцінно та, ну, бути у добробуті та покращувати стан свого здоров'я.
Ну,
Тому дякуємо.
да, насчет цього, да, дякую вам.